Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам смачну страву, швидку, як завжди. Це може бути як і обід, так і вечеря, так і хтось може на сніданок куштувати, кому на коли подобається. Це буде у нас пиріг такий у вигляді піци. Дуже смачний, він напоминає по смаку піцу. І будемо готувати з лаваша, запікати в духовці. Цікавий рецепт, так що вам рекомендую взяти собі на заміточку. Значить, що потрібно? Я взяла таку от форму невеличку, собі берете любу, яка у вас є. І взяла лаваш, розрізала його вже на такі от шматочки і підготувала форму, по розміру форми вирізала. Далі потрібно що? Твердий сир натерла на крупній терці, ветчина, можна взяти колбасу, сосиски, сердельки, що завгодно. Я брала сьогодні ветчину. Зелена цибулька свіжа, 3 яйця, столова ложка або 2 майонеза і так само або томатний соус, або краснодарський соус, або кетчуп, що завгодно. Я буду використовувати такий от краснодарський соус і, можливо, ще ложечку добавлю кетчупа. Давайте приступимо до приготування. Перше, з чого ми розпочнемо, це, звичайно, підготуємо таку якби заливку, змазку для наших лавашів. Значить, я додаю, так як вам і сказала, десь столову ложечку кетчупа, берете любий, який вам подобається. Добавляю до яєць. Це, щоб трішечки придало як таку гостроту, пікантність, тому що соус я буду використовувати краснодарський, він, звичайно, не має ніякої гостроти, нічого. Так, беру чайні ложечки, значить, добавлю майонез. Майонез у мене домашній. Так, буде столова ложечка, десь 2 столових ложечки. Отак от. Так. Є, і також додаю краснодарський соус. Так, столова ложечка. Ну, десь 1,5 столових ложечки, скажімо так, чайними додавала. Ось. І тепер нам потрібно буде це все поєднати, перемішати. Саме краще це буде або вінчиком, або вилучкою зробити. Я візьму вилучку і отак от все ретельненько поєднуємо, перемішуємо. Таку от готуємо заливочку. Звичайно, потрібно поперчити. Я додаю суміш перців і посолити. Небагато, тому що майонез у мене вже підсолений. Ось. І знову ж таки, отак от ретельненько перемішую.
В принципі, усе. Все підготували, все готове. Тепер давайте вже будемо формувати саму страву. Значить, беремо форму, трішечки опустю. Беремо, виймаємо звідси лаваш, залишаємо тільки один, той, який нам потрібно. Я беру таку от кісточку, нею найзручніше мені працювати. І отак от добре, гарненько змащую увесь лаваш. Змастили. Тепер розпочинаємо викладати. Беру ветчину, отак от розкладаю. Так, сир твердий. От. І цибульку. Можна будь-яку зелень, цибулька сюди саме краще підходить. От. І так повторюємо усі слої. Знову лаваш, знову отака от намазка, заливка, багатенько її додавайте, не шкодуйте. І начинка. Я думаю, що ви зрозуміли. Так, і останній у нас, виходить, слой. Викладаємо уже всю начинку. Так, розподіляємо. Повторюся, слої можете робити стільки, скільки вам подобається, скільки у вас є начинки. Так, сир. Трішечки зовсім щепоточку ще залишу зверху присипати. От, так. Цибульку всю. О, цибулька свіжа, смачна. Вона тут не помішає. Так. Накриваємо тепер останнім лавашем. І я отак от всі слої злегка протискала, да? Щоб вони... Тепер виливаю всю заливку повністю. Бачите, 3 яйця зовсім небагато. От, на мою порцію. Розподіляю гарненько, щоб воно ще вниз протекло. Ну і, звичайно, лаваш зверху не був сухий. Не люблю, коли лаваш сухий. Отак от.
Рівномірно, рівномірно розподіляємо. Так, є. Тепер сир. Мені цього достатньо, хочете більше. Я не люблю, щоб сильно така була тверда кірочка сиру зверху. Його тут достатньо в цій страві. От, дивіться. І все. Ставимо в духовку. Духовка розігріта в мене 180 градусів. Випікається швидко, хвилин 15-20. Отак от виглядає. Ой, вам видно, отак от всередині. Така от страва. Все, ставимо в духовку. Так, 15 хвилин пройшло. Я достала. Отак от виглядає. Зараз він так трішечки як надувся. Він чуть-чуть посяде. Злегка прохолоне, і я розріжу, покажу, як він виглядає ще всередині. Такий приємний аромат йде по всій кухні. Смакота. Так, дивіться, мої хороші, як виглядає всередині. Бачите, він дуже ніжний. От, видно всі слої, багатенько сиру, яєчної оцеї залівки. Неймовірно ніжний, отакий от м'ягесенький все. І дуже ароматний, красивий, апетитний просто пиріг. І отак от виглядає у формі. Як бачите, дуже хорошо ріжеться, тримає форму, так що просто ідеальний рецепт. От. Рекомендую вам попробувати приготувати. Смакота ще та. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові, смачних і удачних вам рецептів. Всім пока!